Гра «Як ти думаєш?». Гра допоможе розвивати дітям емпатію, соціальні навички та вміння розуміти наслідки своїх дій. Як же грати? Необхідно прослухати історію і дати відповідь на питання. Петрик впав на майданчик, і всі почали сміятись. Що зараз відчуває Петрик? Іван грається ведмедиком, але Саша підійшов і почав забирати іграшку. Що відчуває Саша? Дмитро зламав іграшку, яку йому подарувала мама. Що зараз відчуває Дмитрик? Як він може вчинити? Оля з'їла останнє печиво, хоча знала, що Маша теж хотіла його з'їсти. Як зараз почувається Маша? Що могла б зробити Оля? Максим загубив свій новий м'яч на вулиці. Як ти думаєш, як зараз почувається Максим? Що можна зробити, щоб його заспокоїти? Наступна гра «Вгадай емоцію». Роздивись уважно зображення та подумай, яку емоцію відчуває дитина. Назви емоцію та колір кульки. Подивися уважно на хлопчика. Яка емоція у нього? Правильно, радість. Червона кулька. Смуток. Жовта кулька. А це хлопчик яку емоцію показує? Правильно, здивування. А це яка емоція? Злість. Синя кулька. Яка це емоція у хлопчика? Страх. Жовта кулька. Пригадай ситуації, коли ти відчував такі ж емоції, та поділись ними. Наступна наша вправа – лимони. Вітаємо, хлопчики та дівчатка! Ми з відпочивайком раді вас бачити. Сьогодні пропонуємо цікаву вправу, вона допоможе розслабити м'язи, особливо ручки. Ви можете її вивчити і навчити потім своїх маму та тата або друзів. Вправа називається лимон. Але ми будемо використовувати не справжні лимончики, а уявні. Відпочивайко зараз посидить тут трошки відпочине, а я вам покажу цю вправу. Ми беремо в ручки два уявних лимончика.
І сильно-сильно тиснемо. Тиснемо, тиснемо, тиснемо і робимо з нашого лимончика лимонад. Міцно-міцно стискаємо ручки, вичавлюємо весь-весь сік, а потім кидаємо на підлогу лимони і розслабляємо наші пальчики. Знову беремо лимончики уявні і тиснемо, тиснемо, сильно, сильно, сильно так стискаємо, аж ручки в нас дрижать. І вичавили багато лимонного соку і кинули лимони на підлогу. І знову ручки розслабили, струсили. Повторіть так декілька разів, тому що нам вже треба багато лимонаду і багато соку вичавити. І потім потрясіть ручки, розслабте. Ручки відпочили, дітки відпочили. Ми дуже раді вас бачити. До зустрічі!